ХристосВоскрес! ВоістинуВоскрес! Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, 15 глава, із 43 вірша і 16 глава з 1 по 8 вірш. Йосиф із Аримафеї, поважний радник, який і сам чекав Царства Божого, і, насмілившись, увійшов до Пілата та попросив тіло Ісуса. Пілат же здивувався, що він уже помер, і, покликавши центуріона, спитав його, чи давно помер. І, довідавшись від центуріона, подарував тіло Йосифові. І, купивши плащаницю і знявши його, він оповив плащаницею і поклав його у гробниці, яку було витесано в скелі, і привалив камінь до дверей гробниці. Марія ж Магдалина та Марія Іосифова дивились, де його кладуть. І як минула субота, Марія Магдалина та Марія, мати Якова і Соломія купили пахощі, щоби, прийшовши, помазати його. І дуже рано, в перший день тижня, як зійшло сонце, прийшли до гробниці і говорили між собою: «Хто ж відвалить нам камінь від дверей гробниці?» І, глянувши, бачить, що камінь відвалений, а він був дуже великий. І, увійшовши в гробницю, побачили юнака, що сидів праворуч і був одягнений у білу одежу, і вжахнулися. Він же говорить їм: «Не жахайтеся, Ісуса шукаєте Назарянина розіп'ятого. Він воскрес, його немає тут. Ось місце, де поклали його. Але йдіть, скажіть учням його й Петрові, що він іде поперед вас у Галілею. Там його побачите, як він сказав вам». І вийшовши, вони побігли від гробниці, їх охопив трепет і жах, і нікому нічого не сказали, бо боялися. Богу нашому слава завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.